Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, тридцять сім, один, десять, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сорок шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять дев'ять, сорок два, тридцять сім, сорок п'ять, сорок дев'ять, шістнадцять, сімдесят два, вісімдесят, тридцять дев'ять, двадцять, шістдесят один, тридцять чотири, шістдесят дев'ять, шістдесят три, сім, шістдесят, шість, сімнадцять, сімдесят п'ять, п'ятдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
шість, шість, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, шість, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!